Мазепи, двох видатних синів України, які мають безпосередню причетність до нас, жовківчан, нащадків тих, які тут ще в давні часи Галицько-Волинського князівства на цих теренах під керівництвом Данила Галицька, Галицького зупинили азійську орду монголо-татар, яка йшла на Європу. Тим самим наші нащадки захистили не тільки наш європейський вибір, але й забезпечили безпеку і процвітання Європі. І ми, нащадки, кому як не нам зараз тут стояти і відстоювати цей вибір. Кому як не нам, нащадкам Богдана Хмельницького, який ще тут в юні роки здобував перший бойовий хист, коли обороняв наше місто від ордів татар. Саме тут він на чолі фундатора нашого міста, коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, який був наполовину українець, разом з своїм батьком Михайлом вирушив в битву під Цецорою, де теж зупинив орди татар, які теж йшли на захід. І саме там його батько поклав голову, а Станіслав Жолкевський загинув. І саме там Богдан Хмельницький попав в полон, де був чотири роки і вивчився татарської і турецької мови. Кому, як не нам, нащадкам Івана Мазепи, який саме тут, в Жовківському замку, позаду мене, ухвалив доленосне рішення для України і звідси послав посла до Швеції, де він теж зробив європейський свій вибір. І кому, як не саме нам, нащадкам фундаторів Жовкви, де саме в цьому костелі Святого Лаврентія висіли, і я вірю, що вони назад повернуться до Жовкви, батальні картини «Битва під Клушином», де фундатор нашого міста Станіслав Жолкевський захопив Москву, тим самим вирішив наш європейський вибір. Ніхто не захоплював Москву, а наш фундатор Жолкевський захопив. Я гордий, що саме він є фундатор такого міста, де ми стоїмо, де кожен камінь дихає історією, де кожен камінь кричить про свій європейський вибір. Ми стоїмо на розламі геополітичних цивілізацій між азійською та європейською. І сьогодні ми тут, і не тільки ми тут, наші хлопці, які сьогодні вночі виїхали до Києва, передають вам подяку, тому що не тільки вони, а й ви, які не побоялися вийти сюди, не побоялися свою громадянську позицію висловити тут і вже, незважаючи на різні обставини в своєму житті. Піднялися з, з диванів, не сидите біля телевізорів і вирішуєте долю, кожен себе. Знаєте, є таке поняття Галицького хруня. Звідки воно пішло? Тому що на Франківщині, коли вибори були до Австро-Угорського сенату, був такий Гриць е, Хрунь, і він обіцяв відстоювати Права українців, бо була боротьба між поляками і українцями в Австро-Угорському е, сенаті. І коли він прийшов і став депутатом в цьому сенаті, він перекинувся до, до польської сторони і, власне, почав відстоювати за кілька копійок їхні права, саме польські, і зрадив тим самим українцям. І я вірю, що те, що кожен з нас, який буде стояти на порозі вічності і буде дивитися в очі своїм внукам і дітям, не буде себе почувати тим галицьким хруням, не буде почувати себе тим зрадником і буде достойно зустрічати свою смерть, бо він буде знати, що в доленосний час він висловив свою ту позицію, за якою йому не стидно, і не буде стидно його нащадкам, дітям, внукам і правнукам. На завершення, зичу вам непохитної віри в те, що ви робите. Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!